Доброго дня, шановні мої українці, в конкретному случае козельщани. Сьогодні двадцять шосте січня і хочу зробити відео. двадцять шосте січня двадцять п'ятого року хочу зробити, скажімо так, відео. Да? Чому? Тому що дуже багато пишуть до мене різних питань і е, в, в это саме, значить, там мес-, месенджер у мене немає, а WhatsApp, э, короче, да, Viber. Куда вы пропали, Игорь Николаевич? Значит, хочу, хочу сказать, что жив-здоров, чего я вам всем желаю. Вот, значит, сегодня двадцать шосте січня, непростий день. Чому я роблю від-, відео? Чому? Тому що сьогоднішній е, день народився один із видат-, з видатних людей України, да, значить, це ваш покорний слуга Ігор Николаевич Корниенко. Поэтому всі, принимаю всіх абсолютно вітання, і добрые, і злые. Вот, значит, э, хочу сразу дати декілька відповідей, відповідей, значить, на питання, які мені постійно приходять. Кажуть, що ви там, е, е, то чи ето і так далі, що там, ну, п'яте, десяте. Хочу сказати, що, значить, в мене все хор-, все нормально, вот, значить, життя продовжується. Вот, значить, е, спасибо Богу, за мною приглядує, спасибо ангелам небесним, за мною слідкують, вот, значить, і, а я слідкую за вами всіма. Слідкую за тим, що, що відбувається в Україні, вот, значить, і молодим парням желаю, э, советую, точнее, значит, не бояться, э, все-таки э, помогать парням, хто на передку, вот, значит, идти в бойові під-, підрозділи і заниматься, значит, защитой Родины. Почему? Потому що, на жаль, ваші батьки свого часу зробили велику помилку, проголосувавши всі ці роки, вот, значит, путем разных обманов, шарлатанов, вот, значит, а тепер ці помилки треба исправлять. Я не говорю о том, що це стосується именно Зеленського, президента України. Почему? Потому що це єдиний чоловік в Україні, який, став, ставши президентом в целом, підняв этот пласт гамна, да, значит, який ста-, став для кожного із нас видним. Тому, щоб справити е, ситуацію положення і свого, та-, свого, свого часу політичний вибір, значить, треба все-таки йти і захищати Україну. Да. Е, що ще вам е, розказати і показати? В принципі, немає чого.
Просто хотів об'явитися, показатися, вот, значит, щоб просто знали, що я, ну, все у мене в порядку. Вот, как бы, допустим, э, чи прийду я до, до України, я живу тим днем, що приїхати до, до України. І приїхати саме до Козельця. Я живу этим днем, да. Елена Борисовна Дмитренко, хочу единственное вам сказать. Единственное хочу вам сказать. Воювавши э, со своими оппонентами шляхом устрашения в некоторых случаях, скажем, допустим, так, э, в некоторых случаях ликвидации детей, это не очень хорошая затея. И она, как правило, закончится очень плохо и для кого-то. Да. Це моя думка. Ви граєте не, не дуже в чесні ігри. Да, ви прекрасно розумієте, що рано чи поздно ваша песенка буде спета. Да, допустим, добереться до вашого, скажімо так, до вашої особистості хтось обов'язково. Повірте мені. Не допускайте, будь ласка, цього гріха. Ви вже зробили, перейшли ту красну черту, яку переходити не можна. Ви знаєте, про кого я говорю. Вот, да, значить, допустим, ви знаєте добре, про кого я говорю. І таких совпадений не буває. Не буває ніколи. Да. Так що, шановні козельчани, не переживайте, при першій можливості я обов'язково приїду в Козелець. Обов'язково. Я живу цим днем. На даний час я цього зробити не можу, тому що в силу некоторых обстоятельств я не можу просто-просто приїхати додому. Просто не можу. Да, всі прекрасно знають, що я виписаний з дому, снятий з воїнського учета, там, чи не снятий, вже не помню. Да. Ну, короче, много, много произошло событий в моем жизни. Очень много. Ці события мене не покидали як вдома, так само вони мене не покидають за кордоном. Да, але я мушу приїхати і закончить кое-какие дела. Да. Кое-какие справи. Вот такі дела. Е, дякую, що турбуєтесь мною, е, цікавитесь мною, вот, значить, мою персоною. Вот, значить, скандали, на яких я не заводив. Вот, значить, єдине, що я бачу і розумію, що все, що я раніше говорив, розказував і питався вам доказати, все це відбувається. Да. Але позалякувані люди сидять і нічого сказати не можуть, і це теж я можу зрозуміти. Тому молодим парням советую, просто советую. Я бы поступил бы именно так, лично бы я, даже сейчас. Вот, значит, брать в руки зброю і йти захищати країну. Вас дуже не вистачає на фронті. Дуже. Отак от.
Там, конечно, нелегкая прогулка, но с умом и подразделениях, где абсолютный порядок, работать можно, поверьте мне. Вот так вот. Как бывшему сержанту запаса. Точнее, как бывшему сержанту, а зараз, а нині э, сержант запаса. Вот так вот. Війна — це не шутки, вот, значить, помилок не пробачає. Але ще раз повторюсь, якщо хороший командир і подразделение абсолютний порядок, работать можна. Вот так вот. Идти вперед. Вот и все. Я не закликаю ні на що і, і, і не, е, просто підказую. Це просто моя підсказка. Оці діла. Все, з повагою до вас всіх. Приймаю ваші е, вітання. Е, згадуйте, моліться за мене. Просто якщо у когось буде можливість і в своїх утрішніх молитвах, просто згадайте іноді моє ім'я. Буду дуже задоволений. Да, це буде саме найкращий для мене подарунок в мій день народження. Казала моя мама покійна, царство небесне, хай земля буде пухом, що, каже, синок, нема нічого кращого і лучшої е, подяки, коли за тебе моляться е, люди. Це, каже, саме най, найкращий подарунок, який може бути, та тим більше в день народження. Ось такі от справи. Все, всім добра. Пишіть в коментарях. Вот, значить, я завжди відповім е, умним, розумним коментарям, я имею в виду. Да. Все, всім добра. З повагою до вас всіх. Ігор Миколаївич Корнієнко. Всім добра.